Знаєте, є особливі місця на землі, місця сили. Буша – місце, про яке знають ті, яким треба знати, навіть за межами України. Ці місця дарують такий стан, в якому, здається, можливо все. Наприклад, щоб наш український народ відчув свою могутність, щоб Україна процвітала, хай буде так, бо так і є. Досвід і сила пращурів сконцентровані в одному місці, в буші, це значить в душі. Нехай кожен українець зможе розкрити тут свою силу, бо увесь простір має свідомість. Гайдамацький яр з величезними каміннями чудернацьких розмірів та форм, скельний храм або святилище, кам'яні лабіринти, алея з більш ніж 300 статуями. Буша прекрасна, і чим гармонічніше йти, тим дивовижніше буде твоя подорож.